Люди насолоджуються весною і, як ти казав, згадують, якою була погода у березні минулого року та активно викладають фото у соцмережах.
Ого. Ай.
Саме цього дня рік тому Україну настиг сніговий колапс. Таких опадів, як у березні 2013 року, країна не бачила понад 100 років. Лише за один день випала місячна норма снігу.
Ну, а до цього були всі не готові, не готові чиновники, не готові снігоприбиральники. На дорогах сталася рекордна кількість ДТП. Як результат, автівки застрягли у кілометрових заторах. Люди годинами діставалися додому, адже зупинився і громадський транспорт. Рятувальники і військові не могли самостійно впоратися зі стихією. Небайдужі люди зорганізувались і допомагали визволяти людей зі снігового полону гуртом. Хто з лопатами в руках, хто на снігоходах, але негода об'єднала людей. Це дуже було приємно споглядати. Я вам більше скажу, що я добирався з роботи додому 8 годин. У мене був рекорд. Тоді я кинув автівку, там закінчився бензин, я сів в метро і поїхав.
Пішки? А, метро.
І зрозумів, що найефективніший транспорт у таких ситуаціях – це метро.